Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року в Elegance комплектації на класних дев'ятнадцяти дисках. Повний хром-пакет, задня ось підрулюється, топова передня та задня оптика, бігуща строка. Вигляд має автомобіль бездоганний. Пробіг дуже класний. Пробіг складає дев'яносто дев'ять тисяч. Супер. Автомобіль тільки після повного Т О, без жодних, жодних зауважень. Вигляд в нього реально бомбовий. Перейдемо в салон. Класні диски, класна резина. Переходимо в салон, а салончик тут бомба-бомба. Стан просто чудовий. Такі круті декоративні вставки, амбієнт підсвітки, стан сидінь просто як нові. Також от пороги в чудовому стані, кермо в ідеалі. От пробіг дев'яносто дев'ять тисяч триста шістдесят шість кілометрів. Також тут все в чудовому стані. Він у нас на планшетах. Перейдемо, в принципі, в салон і запустимо автомобіль. Так, музику виключимо. У нас двохзонна кліма, підігріви сидінь, є камера заднього виду, асистенти, також є безпровідна зарядка. У нас пневмопідвіска, режим регулювання пневми, а це режим регулювання руху. Автомобіль максимально збережений, охайний, в принципі, без якихось зауважень, світла стеля, зеркало з автозатемненням. Все дуже круто і збережено. Дуже-дуже. Так, перейдемо ще на другий ряд. Позаду ось так все виглядає, дуже стильно. Є шторки, тобто є заводське тонування і ще додатково є шторки на задні вікна. Так, оп. Тут теж класні декори, амбієнт підсвітки. Тут теж все просто в ідеалі. Сидіння теж як нові. Ззаді у нас є підігріви та два ю ес бі. Ось так він виглядає попереду, дуже стильно. Є підлокітник для зручності. Сидіння в нас рухаються вперед-взад, та спинку можна теж відрегулювати по наклону. Перейдемо ще до багажного відділу. Так, у нас тут шторочка в'їжджає, багажний відділ теж охайний, збережений. Є фаркоп регулювання пневмопідвіскою і тут є в нас ремкомплект.
Так, шторку. Тут теж все охайно, гарно. По кришці теж все, в принципі, чудово. Перейдемо ще з пасажирської сторони. Тут теж все дуже охайно, збережено. Стан реально крутий. Дуже стильно виглядає. Такий комбінований салон, темна вставка світла. І також тут двохкольоровий салон. Воно дуже естетично гарно виглядає. Це дуже, в принципі, це рідкість, світлі салони. Але так як це шкіра, взяли серветочку, витерли і нічого взагалі не видно. Ось такий автомобіль свіженький. Є він-код, можете зафіксувати. Це сервісна історія від офіційного дилера Volkswagen. Також тут можна глянути на стан порогів. Тобто реально круто збережений автомобіль. По лакофарбовому покриттю ще вам покажемо. Має, забіжу наперед, один косметичний підкрас. Це капот двісті вісімдесят, двісті сімдесят, двісті п'ятдесят. Тобто другий шар сто п'ятдесят шість, сто сорок два, сто сорок п'ять, сто сорок, сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять, сто п'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять шість, сто сорок один, сто сорок три і дах сто тридцять один. По кузову є один косметичний підкрас, це капот. В іншому все чудово. Капот не знімався, не крутився, фари рідні. Все чудово. Гарний автомобільчик і за мега адекватні гроші. Ціна буде в описі під відео. Кого цікавлять такого плану автомобілі, звертайтесь до нас або шукайте на сар-, на сайті AutoTrade Cars точка ю а. Чесні автомобілі від чесних продавців. Гарного дня!